Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву, і зараз знаходжуся на покрівлі дитячої поліклініки. Вже було два потужних дощі, то покрівля пройшла випробування, протікання немає. Вона робиться от з такої мембрани, дуже ефективна, має високу гарантію. Перед цим ложиться гідроізоляція, потім шви накладаються і спаються із запасом, щоб не було затікання. Зверху ми бачимо прибиті спеціальною металевою лентою, і тут герметиком замазується, щоб волога не попадала під покриття. Є спеціальні колодязі, куди йде відбір води. Ми проводимо не просто заміну покрівлі, ми робимо якісно для того, щоб це було надійно, комфортно і затишно. Здорове місто починається з здорової людини, а здорова людина в першу чергу це здоров'я наших діток. Тому дбаємо про кожну дитину, дбаємо про наші медичні заклади і робимо все, щоб Полтава була затишною, комфортною містом, в якому хотілося жити.